Коли почалося повномасштабне вторгнення, український бізнес зазнав непоправного удару. За загальними підрахунками, втрати малого та середнього бізнесу склали понад вісімдесят три мільярди доларів США. Близько десяти мільйонів українців переїхали, частина з них стала ВПО, а частина виїхала за кордон. Згодом ситуація в підприємницькому середовищі дещо стабілізувалася. Хтось релокувався, хтось відновив справу з нуля, а комусь довелося закрити бізнес. І станом на сьогодні в Україні зареєстровано близько однієї цілих восьми десятих мільйона фізичних осіб-підприємців. Частина з них підприємці зі Сходу, які релокувалися або започаткували власну справу. У цьому випуску рішення «Як діяти» поговоримо про те, які кроки потрібно пройти фізичній особі-підприємцю, аби релокуватися в інший регіон України, а також як відкрити власний бізнес та на що варто звернути увагу. Давайте структуруємо випадки релокації та сконцентруємося безпосередньо на фізичних особах-підприємцях. Отже, релокований підприємець може мати або не мати можливості продовжувати свою справу. Тобто ви або релокуєте вже існуючий бізнес, або, на жаль, змушені починати все з нуля. Від цього й залежатимуть ваші кроки на новому місці. Якщо ви вже маєте досвід, ви релокували частково чи повністю свій бізнес і маєте намір продовжити його ведення, перше, що вам потрібно зробити, це поновити реєстраційні дані відповідно до того регіону, в якому ви знаходитесь. Для чого це потрібно? Ви зможете брати участь у місцевих програмах та особисто комунікувати із місцевими державними установами. Як і де це можна зробити? Зверніться до найближчого ЦНАПу або зробіть це самостійно через портал Дія. Крім того, за необхідності ви можете змінити систему оподаткування, аби зекономити кошти. Другий варіант – це започаткування або відновлення власної справи з нуля. Можливо, ви ще не мали підприємницького досвіду і вирішили розпочати власну справу на новому місці. Тоді вам треба розібратися в базових поняттях підприємницької діяльності, податках, кведах, особливостях звітування тощо. Давайте розбиратися по порядку. Отже, крок перший – оберіть квед. Що це таке? КВЕД – це класифікатор видів економічної діяльності. Його можна знайти на сайті Держкомстату. Коди структуровано за галузями економіки і отримувати дохід від ведення діяльності можна тільки в рамках зареєстрованих КВЕД. В іншому випадку податкова може позбавити статусу платника єдиного податку і нарахувати додаткові податки. Під час подання реєстраційних документів треба вказати, який КВЕД буде основним. Він описує основний напрямок бізнесу. Вважається, що за ним ФОП буде отримувати найбільший дохід. Ви можете змінювати кведи, якщо ви, наприклад, міняєте галузь діяльності, а кількість кведів, які можна зареєструвати, не обмежена. Крок два. Оберіть групу для ФОП.
Далі вам потрібно обрати систему оподаткування – загальну або спрощену, єдиний податок. Загальну систему використовують великі підприємства із великою кількістю найманих працівників. Розмір податку визначається відсотком від суми чистого прибутку за місяць. Спрощена система підходить для невеликих підприємств. Підприємці на цій системі сплачують єдиний податок, фіксовану суму чи відсоток від обсягу доходу. Є чотири групи фізичних осіб-підприємців. ФОП першої групи – це підприємці без найманих працівників, які займаються роздрібною торгівлею на ринках або наданням побутових послуг людям. Обсяг річного доходу не має перевищувати одну цілу одинадцять сотих мільйона гривень на рік. Співпрацювати з юридичними особами заборонено. ФОП другої групи – це невеликі бізнеси із більшим обсягом доходів, ніж у попередній групі. Кількість найманих працівників не більше десяти осіб, максимальний річний дохід п'ять цілих дев'ять десятих мільйона гривень на рік. ФОПи другої групи можуть співпрацювати і укладати договори з юридичними особами. ФОП третьої групи – це підприємці, які можуть працювати самостійно або наймати необмежену кількість робітників. Протягом календарного року обсяг доходу у них не перевищує вісім цілих два десятих мільйона гривень. Вони можуть співпрацювати з юридичними особами. І ФОП четвертої групи – це підприємці, які займаються сільськогосподарською діяльністю. Для цієї категорії передбачені спеціальні системи оподаткування і немає максимального річного ліміту доходів. ФОПи четвертої групи можуть співпрацювати з юридичними особами. Обираючи групу для ФОП, враховуйте обсяг діяльності, очікуваний прибуток і масштабування бізнесу. Крок три. Відкрийте банківський рахунок. В окремих банках рахунок можна відкрити онлайн. Якщо такої можливості в банку, який вам підходить, немає, зверніться до відділення. ФОП має повідомити банк про свій підприємницький статус. Повідомляти податкову про відкриття рахунку не обов'язково. Крок четвертий. Отримайте кваліфікований електронний підпис КЕП. Кваліфікований електронний підпис потрібен підприємцю для реєстрації ФОП онлайн. У подальшому за допомогою КЕП підприємець може вирішувати багато питань, пов'язаних із електронною комерцією, підписувати електронні документи, подавати податкову звітність в електронній формі тощо. Крок п'ятий. Зареєструйте ФОП. Підприємці можуть зареєструвати ФОП онлайн самостійно в сервісі «Дія», звернутися до ЦНАП або державного реєстратора, а також скористатися послугами юристів.
Найпростіший спосіб – це відкриття ФОП онлайн через сервіс «Дія». Для цього підприємцю потрібен кваліфікований електронний підпис. Реєстрація відбувається автоматично без участі державного реєстратора. Потрібно виконати такі дії. Увійти до кабінету в сервісі «Дія», перейти в меню «Послуги. Створення бізнесу», натиснути кнопку «Відкрити за десять хвилин», вказати громадянство і адресу реєстрації ФОП, обрати зі списку КВЕД, обрати систему оподаткування загальну чи спрощену, уточнити контактні дані, підтвердити заповнену заявку електронним підписом. Результати про відкриття ФОП можна отримати протягом двох робочих днів. У період воєнного стану реєстрація ФОП у податковій може тривати довше. Крок шостий. Перші дії після реєстрації. Щоб розпочати бізнес після реєстрації ФОП, потрібно додатково оформити такі документи. Виписка про державну реєстрацію ФОП. Вона потрібна для співпраці з контрагентами, банківськими установами, перевізниками тощо. Вона автоматично надходить на електронну пошту і також її можна завантажити в особистому кабінеті «Дія» через двадцять чотири години після реєстрації. Виписка з реєстру платників єдиного податку потрібна ФОПу, щоб уникнути додаткового оподаткування. Витяг можна замовити в особистому кабінеті на сайті податкової служби і завантажити через чотири-п'ять днів. Крок сьомий. Зареєструвати реєстратор розрахункових операцій або програмний реєстратор розрахункових операцій. Згідно з чинним законодавством, для всіх розрахункових операцій з клієнтами ФОП повинен використовувати ер ер о або пе ер ер о. Якщо підприємець не дотримується цієї норми, він отримає штраф від податкової. Про те, як зареєструвати ер ер о або пе ер ер о, поговоримо в окремому відео. Отже, пройшовши усі ці кроки, ви можете провадити підприємницьку діяльність. Якщо у вас є чітка бізнес-ідея, ви можете її описати і подати запит на грошову допомогу. Промоніторте інформацію у вашому регіоні. Часто функціонують різного роду програми для підприємців В П О, як державні, так і від міжнародних донорів чи приватних фондів. Ви можете подавати свою ідею та залучати кошти для розвитку власної справи. Якщо у вашому місті є центр «Дія бізнес», зверніться туди. Там вам нададуть кваліфіковану допомогу, в тому числі і проінформують щодо діючих програм та можливостей. Завдяки грантовій підтримці ви можете отримати кошти на створення робочих місць, заробітну платню, придбання обладнання та сировини, оренду і ремонт приміщення, створення сайту тощо. Якщо ви вже маєте досвід фінансової підтримки чи релокації власного бізнесу, поділіться ним, з якими труднощами ви стикалися та як їх долали. Напишіть у коментарях. А в нас на цьому все. З вами була Інна Єщенко та вся команда «Східного варіанта». Побачимося зовсім скоро.
Це відео видане завдяки програмі Український фонд швидкого реагування, що втілює IREX за підтримки Державного департаменту США. Вміст є виключно відповідальністю громадської організації «Східний варіант» і не обов'язково відображає погляди IREX та Державного департаменту США.